Інформаційні листівки пропонують не лише студентам, але й пенсіонерам. Люди по-різному ставляться до ініціативи волонтерів. Одні відмовляються взяти до рук пам'ятку, інші допитливо вислуховують інформацію та дякують.
Молодь здебільшого є достатньо відкрита до того, щоб щось взяти, почитати. Здебільшого я, коли даю таку інформацію, я стараюся сказати: не викидайте, почитайте, передайте далі.
Якщо ви солідарні з тими людьми, зачепити стрічечку, якщо можна, так?
Чіпайте, чіпайте.
Щоб я вас не вколов. От, подарувати вам такі інформаційні листівочки.
Молодь нині про так звану чуму ХХ століття знає набагато більше, ніж старше покоління.
І бере цей листочок, повинен не тільки взяти його, подивитися, що він гарний, якийсь кольоровий, а зрозуміти суть і наскільки ця хвороба чіпляє кожного з нас.
Читала, знаю, проходила тест.
Попри обізнаність, статистика невтішна. СНІД щороку молодшає. 80% ВІЛ-інфікованих – молодь віком від 18 до 30 років. Найгірша ситуація у Червонограді та Бориславі.
У Львівській області на сьогодні зареєстровано на медичному обліку понад 2000 ВІЛ-інфікованих осіб. Це є статистика офіційна, це є кількість осіб, які звернулися за медичною допомогою в медичні заклади Львівщини. Якщо говорити про розрахункову або оціночну кількість осіб з ВІЛ-позитивним статусом, то ми можемо говорити, що їх є втричі більше.
На початку 90-х років домінував ін'єкційний спосіб передачі вірусу, тобто через шприци наркозалежних. В останні роки вірус обирає переважно статевий шлях. Загалом ВІЛ-інфекція передається через кров, статеві зв'язки та від матері до немовлятка. Перші дві стадії захворювання, які можуть тривати роками, минають без болю та будь-яких симптомів. Натомість на третій та четвертій стадіях недуга руйнує імунну систему.
Людина може схуднути, людина може мати збільшені лімфатичні вузли, людина може мати температуру підвищену, людина може мати діарею і так далі. Тобто це є прояви, які характерні для багатьох інших захворювань.
Ще років з 10 тому діагностованих на СНІД вважали приреченими. Нині, якщо вчасно звернутися до лікарів, то пацієнт зможе дожити до старості.
Пацієнтам може бути продовжено життя на багато десятків відповідно років. Якщо пацієнт буде прихильний до прийому антиретровірусної терапії, тобто не буде в нього пропусків прийому, не буде він маніпулювати цією терапією, що він ніби приймає, каже, а він загалом не приймає. Тобто прихильність до антиретровірусної терапії продовжує життя.
Утім, лікарі завжди наголошують, найкращий спосіб вберегтися від ВІЛ-інфекції та захворювання на СНІД – це дотримуватися здорового способу життя і оминати випадкових статевих зв'язків. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.